Привіт! Сонечки, будь ласочка, не перемикайте, важлива інформація. Дві жінки з вродженими аномаліями виродження та в тяжкому алкогольному сп'янінні ледь мене не вбили. І також поліція та швидка були бездіяльними. Розказую, що зі мною сталося в тому клятому хостелі. І як мені жорстоко помстився ухилянт на ваші прохання. Мені важко це згадувати, але доведеться. Досі мене переслідує іноді тремтіння рук, мені неприємно це дуже згадувати. Я проживала в хостелі, мене почала виживати з кімнати, вона зі мною проживати була повинна, ну, нас разом оселили. Молода жінка з аномаліями виродства із спотвореною рукою, ногою і хребтом. Вона також проявляла психічні порушення, доволі агресивно і замкнуто себе поводила. На моє співчуття й добре ставлення до неї реагувала негативно. Ніколи не принижувала і не ображала людей з аномаліями. Потім, після прослухування мого стріму, де я захищала права жінок, вона намовляє свою подругу в тяжкому алкогольному сп'янінні, та була подруга також із аномаліями виродства. Вона одна нога її скривлена, друга коротша. Намовляє до того, щоб вона мене і збила в кімнаті. Ця намовлена жінка мене не випускала з кімнати, погрожувала. Також там була присутня мати цієї жінки, яка намовила зі мною це вчинити, і сама ця жінка, яка проживала зі мною. До речі, звуть її Аліна. Ось, і після того, як я покликала на допомогу і попросила викликати поліцію, і сама почала викликати поліцію, мене просто виселили з хостелу. Адміністрація не заплатила мені коштів, поліція абсолютно не захистилася так, е, і поводилася так поліція, наче була взагалі підкуплена тим. Ті дирекцію хостела, як, ну, дирекція дуже не любить, коли поліцію викликати у хостел, бо не платить налогів за утримання цього хостелу. А ухилянт, який весь час до мене залицявся, це чоловік кавказької зовнішності. Він доволі почав жорстоко себе поводити і сказав директору цього хостела і адміністратору, що можливо перерізати мені горло. Чи можна це зробити? Може, отак доведеться зробити, сказав він. Також він з вікна кричав мені погрози і приниження, те, що я не маю права на життя. При самій поліції поліція не реагувала і в допомозі мені відмовилась.